Четвер, двадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! І ще триста еф пі ві-дронів для палких привітів ворогам передали сьогодні різним підрозділам Сил оборони від хмельничан. Чергову партію бойових пташок придбали за кошти з бюджету громади. Нагадаємо, першу сотню дронів відправили на передову з Хмельницького у липні минулого року. Вже майже рік тривають бюджетні закупівлі засобів боротьби із ворогом.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як завжди, ставка на еф пі ві-дрони, на квадрокоптери, на засоби РЕБ і РЕР. Сьогодні ми передаємо триста еф пі ві-шок, це восьмидюймові еф пі ві-шки, так звана вісімка, з хорошою посиленою батареєю. Це бюджетна закупівля, вартість трьохсот еф пі ві-шок, майже чотири мільйони гривень. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що тільки з початку року сімки, вісімки, десятки, еф пі ві-шки з двома камерами, еф пі ві-шки з тепловізією ми передали вже майже три з половиною тисячі штук. Це і, власне, еф пі ві, які ми купуємо, а також еф пі ві, які ми самостійно збираємо. Крім того, ми на сьогодні вже передали понад двісті дев'яносто квадрокоптерів. Зазвичай це квадрокоптери дорожчої модифікації, всі обов'язково з тепловізорами. Ну і далі це плануємо робити. Ну а також понад шістдесят засобів РЕБ і РЕР різної модифікації, піхотної, для техніки, засобів радіоелектронної розвідки. І працюємо далі, робимо все можливе, щоб підтримувати наші сили оборони.
До кінця літа гарячу воду у домівки хмельничан подаватимуть за новим графіком, а саме з п'ятої години ранку до опівночі. Таке рішення комунальники прийняли через складну ситуацію в енергосистемі і задля її розвантаження в пікові години. Якщо на об'єктах Хмельницьктеплокомуненерго не буде світла, можливі перебої в постачанні гарячої води.
Раніше в будній день був графік з шостої ранку до дев'ятої і з вісімнадцятої до двадцять третьої години. На вихідний день був з шостої до двадцять третьої. Комунальне підприємство разом з міською владою прийняло таке рішення, що подавати кожноденно з п'ятої ранку до двадцять четвертої години сім днів на тиждень, в зв'язку з тим, що вимикається світло в місті. І коли раніше ми працювали по графіку, то наші хмельничани попадали, як то кажуть, на відключення і не мали гарячого водопостачання. Тому, щоб для комфорту хмельничан було прийнято таке рішення. Плюс гаряча вода подавалася в В часи пік навантаження енергосистеми, плюс розвантажили її, щоб це, можливо, люди там більше будуть днем споживати гарячу воду.
Випікання хліба як спосіб реабілітації. У Хмельницькому діє соціальний проєкт з лікування алко- і наркозалежності. Ініціювали його служителі церкви «Благодать Христа». На території храму у мікрорайоні Книжківці вони відкрили пекарню. До роботи у ній залучають реабілітантів. Готову продукцію безкоштовно відправляють військовим та роздають вимушеним переселенцям, які нині проживають на території церкви. Півроку тому Руслан Івасишин з Івано-Франківська переїхав до Хмельницького та знайшов прихисток у церкві «Благодать Христа». Вже кілька місяців чоловік опановує нову для себе професію – пекаря. Каже, випікати хліб навчився швидко.
Навчився так як від людей. Одні люди приїжджають, від'їжджають, навчився і я. І дякувати Богу, що виходить, свіжий, домашній. Головне дивитися, слідкувати за температуру, не ходити десь туди. Ну і там друге, там формочка, вон у нас є ще такий барабан, що дякувати Богу, що нас, що не руками, бо руками це було дуже би тяжко. Колись в селі руками пекли, а зараз барабан є вже набагато вигідніше, що вже майже тісто файне, легоньке, таке, що можна будь-що, і караваї, і булочки.
Випікання хліба – це один із методів реабілітації людей, які лікуються від алко- і наркозалежності, розповідає пастор церкви «Благодать Христа» Володимир Переймен. У рамках соціального проєкту на території храму в мікрорайоні Книжківці відкрили пекарню.
Зараз у нас дванадцять хлопців, от, ті, які трудяться, знаєте, поміняли своє життя з поганого от, на таке, на, скажімо, на таке правильному. Буває таке, що треба попрацювати і декілька днів без сна, без такого, щоб тро-, ну. І паралельно у нас тут є люди, які дійсно попали в трудні обставини, там, із-за війни, із-за Росії, із-за агресії російської, то живуть у нас тут теж різних категорій люди.
Завдяки соціальному проєкту допомагають не лише реабілітантам, адже готову продукцію безкоштовно відправляють військовим та роздають вимушеним переселенцям, які нині проживають на території церкви.
Зараз на цьому місці в нас проживають близько двадцяти чотирьох людей, які вимушені переселенці, і також люди, які проходять реабілітацію, адаптацію від алконаркозалежностей. Їдуть волонтери, кажуть, нам треба хліб, ми їм печемо хліб, скільки треба. І бувало таке, що в нас хлопці чотири сутки без зупину пекли хліб, тому що треба було дві тисячі хліба, і хлопці не спали ночами, але зробили це.
Майже рік проживає у церкві «Благодать Христа» вимушена переселенка із Нової Каховки Тетяна Олійник. Розповідає, тут її забезпечують усім необхідним.
Відносяться до мене дуже гарно. Мені якби Гріх жалуватися на цих, з ким я живу. Ну, харчі, що треба, мені дають, що треба, я гуманітарку одержую, получаю я пенсію і переселенчеський. Я сама собі приготую. Ну, є що дають.
Ірина Кондратюк, Ірина Салій, Данило Біга. Новини міста. Поет та бойовий медик Михайло Цимбалюк став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця у дві тисячі двадцять четвертому році. Наприкінці минулого року вийшла у світ його поетична збірка «Калібри любові». У ній вірші про війну, написані після початку повномасштабного вторгнення. Увійшли до примірника і твори з попередніх збірок. Премію імені Миколи Федунця вручають поетам Хмельниччини з дві тисячі чотирнадцятого року.
Збірка «Калібри любові», я б її так для себе означив, як це наче б репетиція вибраного. Я сюди стягнув по кілька віршів із своїх попередніх збірок. Це «Зорі на землі», «Аорта», «Такий в житті буває день», «Вінок Аріадни» і «Ближні обрії». Ну, але цих попередніх збірок вистачило на те, щоб говорити про любов, а надати їй от такого мілітарного звучання, то це, звісно, ті, що написані на війні вірші.
Михайло Цимбалюк є першим лауреатом премії, який буде отримувати її у військовій формі. Десятий раз вручається обласна премія імені Миколи Федунця, відомого українського поета, який відійшов у вічність.
Хмельничанин Михайло Романчук – чемпіон Європи з плавання. Він став кращим на дистанції вісімсот метрів вільним стилем, яку подолав за сім хвилин, сорок шість секунд і двадцять мілісекунд. Це шосте золото для Михайла Романчука на чемпіонатах Європи і третя континентальна перемога саме на такій дистанції. Завдяки перемозі хмельничанина Україна здобула своє друге золото на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який приймає сербський Белград. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!